Історія міста пишеться не будівлями, а його людьми, незламними людьми. І такі люди є в Бериславі. Хочу розповісти про Касьянову Ольгу, звичайну жінку, яка стала волонтером. З приходом окупантів життя місцевих жителів розділилося на до і після. Але опускати руки було ніколи, тож кожен займався своїми справами. Хтось боровся з навалою інформаційно, хтось партизанив, підбадьорюючи нічними написами «Слава Україні!», а хтось починав волонтерити. Коли ситуація з ліками в місті стала нестерпною, Ольга також вирішила діяти. Перша її велика поставка медикаментів з міста Київ до Берислава була дуже небезпечною, адже російські окупанти перевіряли все, що завозилося до міста. Після деокупації допомога здебільшого була цивільним, особливо в таких гарячих селах, як Веселе, Козацьке, Бургунка, Томарине і, звісно, місто Берислав. Але згодом час почав диктувати свої умови. Тож Ользі довелось перекваліфікуватися на військового волонтера. За майже 2 роки вона працювала з понад 20 бригадами наших воїнів. Їй вдалося налагодити контакти з міжнародними організаціями та волонтерами. Association Help Ukraine Alicante, Іспанія, Вільні ДЮА, Німеччина, місто Гамбург, Додо та простір Червона калина, Хорватія. Великий внесок Ольга Володимирівна зробила і для Бериславської громади. Її зусиллями було запущено всеукраїнський збір україномовних книжок для поповнення бібліотечних фондів Бериславщини. Проведено різноманітні акції для дітей, збір канцелярських приладь до навчального року. Історія Ольги не унікальна. Це історія тисячі українців, які мають сміливість боротися. Боротися так, як можуть, так, як відчувають.